Добрий день! Сьогодні я вам розповім про людину, яка не лише мріяла про незалежну Україну, а й дала нам ідею, як її здобути. Дмитра Донцова. Народився майбутній видатний публіцист, літературний діяч, ідеолог на півдні України у місті Мелітополь двадцять четвертого серпня, сімнадцятого серпня за старим стилем, тисяча вісімсот вісімдесят третього року у змішаній сім'ї. Мати – українка, батько – росіянин. Також мав італійське коріння. Після смерті батьків виховувався переважно під впливом української культури. Отримав освіту, вивчав право в Санкт-Петербурзі з тисяча дев'ятсот по тисяча дев'ятсот сьомий рік, згодом продовжив у Львові та Відні, де здобув ступінь доктора юридичних наук. Почав політичну активність спочатку як член Української соціал-демократичної партії У С Д Р П, брав участь у революції тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого року, був заарештований за діяльність у партії, згодом еволюціонував до націоналістичних поглядів, розірвав зв'язки з соціал-демократією. Але, звісно, він не тільки політик. Донцов відомий публіцист, ідеолог інтегрального націоналізму. Активно працював і в міжвоєнні часи. Один із перших керівників Союзу визволення України, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Важливо зазначити, що в С В У він займався пропагандою ідеї незалежної України, особливо в таборах військовополонених українців у Австро-Угорщині. Був головою УТА в гетьманському уряді Скоропадського. Очолював телеграфне агентство У Н Р. Донцов розглядав Першу світову війну як шанс для руйнування Російської імперії, що було виправдано. Як ми знаємо, ця війна і поховала царат. Він також підтримував Німеччину та Австро-Угорщину як союзників у боротьбі за українську незалежність. Закликав до створення української армії на боці центральних держав. В період з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тридцять дев'ятий роки у Львові був редактором часопису «Літературно-науковий вісник», згодом «Вісник». Тепер я хочу розповісти про те, чому ОУН, революційна або бандерівська, основувалась на його ідеях, наскільки вони актуальні зараз. Що він знав ще тоді і що саме ми ще досі не зрозуміли. Почнемо з чого? Звісно, з основних праць. А саме, «Націоналізм», тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, головна праця, яка і заклала основу його ідеології. Згодом, в двадцять дев'ятому, вийшла «Хрестом і мечем». Вона поєднала християнські традиції та національну боротьбу. Згодом в сорок четвертому він написав «Дух нашої давнини». Ця книга описувала історико-духовну спадщину України. А в п'ятдесятому році вийшла «Московська отрута». Це антиімперський маніфест від Донцова. Персонально я читав тільки націоналізм, тому можу додати від себе певний аналіз його ідей, хоча й не повний. Він робив протиставлення пасивного народу і розумового лібералізму, активному, вольовому націоналізму, який не визнає компромісів, а бачить націю як абсолютну цінність. Його ключовими ідеями були ідея нації як волі до влади. Нація не повинна чекати свободу, вона має вибороти. Воля народжується тільки у боротьбі. Націоналізм не як етична любов, а як мілітаризована дисципліна. Нація не етнічна маса, а організм, що прагне влади. Його цитата.
Я б ще додав, що нація – це про вищість, нація – це про боротьбу, але не про народження. З неї не народжується, але її треба вибороти, треба заслужити, щоб стати частиною чогось вищого, щоб отримати владу, яка є вища за владу однієї людини. Демократію вважав посередницькою ідеологією, що вирощує слабкодухих. Також він критикував Драгоманова за його розумний лівий інтернаціоналізм, який заважає створити і вибрати свою державу. Насправді, саме тут з ним тяжко не погодитись, бо еліти того часу боялись навіть думки про свою державу, не могли навіть в голові зробити шаг від Москви. Меншовартість та гуманізм, який виходив за рамки розумного, дійсно потім зіграє з нами злий жарт. Наприклад, коли ми замість знищення роззброїли, повертали більшовицькі війська назад у Росію, а потім вони згодом повернулись і знищили нашу державу. Хочу додати також, що він налаштовував на доцільності дій, що служать вищій меті – нації. Героїзм був вищою мораллю, життя як подвиг. Бути моральним значить служити нації. Його цитата. Також він автор ідеї ініціативної меншості. Суспільством повинна керувати еліта фанатиків, але вони не бездумні радикали, а морально загартовані провідники нації. Маси – це сліпа сила, дуже велика, але сліпа, яка повинна бути спрямована. Це наче струм, який просто б'є як молнія, але якщо струм направлений, він приносить користь. Можна сказати, він проєцював на націю майже біблійну історію. До провідники – це Мойсей, як він веде народ у землю обітовану. Так само і тут, але мета є створення сильної, соборної, незалежної держави. Також він був християнином, вважав, що Україна повинна опиратись на християнську традицію, католицького типу з культом мучеництва і чину. Критично ставився до московського православ'я, вважав його рабським. З чим так само важко не погодитись, бо їх ер пе це еф ес бе є частиною каральної пропагандистської системи, але ніяк не релігійною організацією. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році емігрував за кордон, жив у Бухаресті, Празі, Німеччині, Парижі, США, Канаді. З сорок сьомого року був до самої смерті у Монреалі, Канада. Там з сорок восьмого по п'ятдесят третій роки викладав українську літературу у місцевому університеті. Помер діяч тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Канаді, похований у США, на українському кладовищі в Саут Баунд Брук. Хочу підвести підсумки. Загалом Донцов – людина протиріччя. Його критикують, називають фашистом, фанатом авторитарної системи та ще багато іншого. Але він був реакцією на слабкість, нерішучість інтелігенції, ницість духу маси. Він був щирим у своєму прагненні до незалежності України. Він надихав тисячі людей і надихає і сьогодні. Не обов'язково бути згодним з людиною, що жила в модерні часи, в зовсім інших соціально-політичних умовах, але зневажати його вплив неможливо.
Він в багатьох аспектах пророк нації, бо він не тільки казав про незалежність, він створив ідею нації, він створив ідею того, що у боротьбі, іноді жорстокій, але справедливій, ми здобуваємо волю, що іноді раціо нижче за волю народу, час на свободу якого вже настав. І коли ніхто не дає нам шанси, ніхто в нас не вірить і ми нікому не потрібні, ми повинні боротися далі, бо час вже настав. І зараз ми живемо в країні, яку він так і не побачив. Вона так само, як і він, не ідеальна, але щира та жива. Вона коштує сотні тисяч життів, але все це виправдано, коли мільйони вже зложили кістки за неї. Тому нам залишається читати його, брати те, що дійсно актуально, наприклад, не шукати спасіння на чужині, не орієнтуватися на інших, розуміти, що всі нації у світі сироти. А також розуміти, що іноді активна меншість веде країну, як це відбувається зараз, Майдан, початок АТО. Все це активні пасіонарії, і багато з них натхненні ним. Вони боролись за нас, а читали його. Я думаю, цього вже вистачить, щоб бути йому вдячним. Слава Україні! Слава нації!